Уяви, ти син наймогутнішого з богів. Ти безсмертний, сильний, непереможний. Твоє ім'я має наганяти страх. Але замість поваги ти отримуєш лише ненависть. Батько Зевс зневажає тебе, мати Гера не любить. І навіть на Олімпі всі відвертаються від тебе. Ти Арес, бог війни, той, кого ненавиділи навіть безсмертні. Серед усіх богів він був чужим. Зевс називав його найогиднішим зі своїх дітей та зізнавався, якби не кровна спорідненість, давно кинув би його в безодню Тартару. Лише кілька богів бачили в ньому союзника. Сестра Ерида, що сіяла сварки, дядько Аїд, якому подобалося збирати душі полеглих, і Афродіта, богиня кохання, яка стала для Ареса єдиним світлом. Але чи можна любити бога, який насолоджується війною? Арес не стратег, як Афіна. Він не розум, а вибух, чистий інстинкт. Він отримував насолоду від хаосу, коли вогонь поглинав міста, а мечі пожирали людське життя. Ерида сіяла чутки й заздрість. Арес розпалював битви, Аїд жадібно збирав душі полеглих. Та навіть у безмежній силі бог війни зазнавав принижень. Афіна двічі перемогла його. Велетні замкнули у мідному глеку, а герой Геракл змусив утікати з поля бою. І все ж, Афродіта бачила в ньому щось більше. Їхній союз був забороненим і палким. Від нього народилися діти-символи – Ерос – любов, Гармонія – єдність, Деймон – жах та Фобос – страх. Але любовна історія завершилась ганьбою. Ревнивий чоловік Афродіти, бог-коваль Гефест, зловив коханців у чарівну бронзову сітку та покликав усіх богів подивитися на їхнє приниження. На весь Олімп рознеслося. Навіть наймогутніший воїн може стати безсилим перед любов'ю. Арес не лише персонаж міфів, він архетип тіні, яку описав Юнг. У ньому те, що ми самі намагаємося приховати – агресія, ревнощі, бажання контролю. Його діти Фобос і Деймон, любов і гармонія – це символи внутрішньої боротьби людини. Образ Ареса живе і сьогодні. У фільмах, коміксах, відеоіграх. Він трансформується, але лишається нагадуванням. Війна завжди поруч із нами, бо вона в нас самих. Підписуйся на канал, щоб знати більше. Адже Арес – це не лише Бог, це частина кожного з нас. Коли ми сердимося, коли ми боремося, коли кохаємо так сильно, що готові зруйнувати все. Але якщо ми навчимося приймати власну тінь, ми зможемо знайти гармонію. Можливо, саме цього ніколи не вистачало богові війни. Пиши в коментарях.